За минулий рік світ довів, що Україні є чим пишатися.
А ти нічого не переплутала? Може, це ми довели світу?
Нікось, я мала на увазі те, що сказала. Інтерес до української культури та мистецтва з боку світової спільноти допоміг і нам впоратися нарешті з комплексом меншовартості, який сотнями років намагалася прищепити Росія.
Згоден. Чергові докази. Нагороди на міжнародному кінофестивалі у Роттердамі, українська опера на радіо бі бі сі та вірші Жадана, які читає Локі.
Скандинавський бог?
Український поет.
А, я про Локі.
<laughs> Ну, актор, який його грає. Отже, зараз про все дізнаємось.
Планам верхівки Кремля та поплічників російського режиму швидко захопити та знищити Україну не судилося здійснитися. Більше року нечуваною звитягою та душевною міццю наша волелюбна нація виборює своє право жити у вільній країні. У різних куточках земної кулі слово «Україна» стало синонімом гордості, хоробрості та свободи.
At least now, my friend says, I know what the war is like. Well, what's it like then? I ask him.
Нічого надзвичайного, просто кумир мільйонів Том Гіддлстон читає на сцені Королівського театру в Лондоні вірш українського митця Сергія Жадана. У такий спосіб Локі з супергеройських месників доєднався до збору коштів на гуманітарні потреби українців. Зіркові читання стали частиною благодійного заходу, який організували у столиці Великої Британії.
Я закликаю світових лідерів інвестувати в майбутнє дітей, які опинилися у надзвичайних гуманітарних ситуаціях. Ми всі повинні взяти на себе відповідальність за їхнє майбутнє.
Складається враження, що жоден поважний кінофестиваль вже не уявляє свого плейлиста без українських митців. Більше того, дедалі рідше наші співвітчизники повертаються додому без нагород. Чергове визнання у галузі кінематографії здобули українці в Нідерландах. На Роттердамському міжнародному кінофестивалі пострадянський нуар Філіпа Сотниченка «La Palisiada» отримав приз кінокритиків.
Начинаем?
В основі сюжету судовий психіатр, чиє рутинне життя змінює догори дригом участь у розслідуванні вбивства міліціонера. Для створення відповідної атмосфери вітчизняні кіношники знімали на плівку, а потім поєднали атмосферне зображення з сучасними цифровими технологіями. Не нехтували й зйомками на ретро-камеру, щоправда, у пошуках останніх вцілілих касет мало не збилися з ніг. Вперше в історії на радіо бі бі сі пройшла аудіопрем'єра української опери. Слухачі британської радіостанції почули музичний проєкт «Чорнобильдорф». Витвір – справа рук талановитого тандему композиторів Романа Григорєва та Іллі Разумейка.
Українська опера «Чорнобильдорф» розповідає про людей, яким вдалося вижити після апокаліпсису. За словами творців, це вибуховий мікс живої опери, віртуальної реальності, звуків музею антропології та ритуальних актів. Представлений на радіо аудіозапис культурного проєкту є повною версією минулорічної прем'єри на найбільшому британському фестивалі нової та експериментальної музики в місті Гадерфільд.
Рано, щоб далані, щемілі, щоб далані, щемілі.
За оцінками західних експертів, українська археологічна опера увійшла до шістки найкращих перформансів світу. Виставу вже оцінили глядачі у Нідерландах, Австрії, Англії та Литві.